Наприкінці червня у розпалі повстанського руху на Поділлі з'явився з власним полком князь Ярема Вишневецький, жорсткий чоловік із не менш впливовішими зв'язками, ніж сам король. Він славився своїм вмінням вести жорстку внутрішню політику. У той час він відступав із задніпровських повстанців, від задніпровських повстанців своїм лубенських володінь до родових маєтків на Волині. Відступаючи, Ярема Вишневецький розпочав каральні дії проти повсталого населення Поділля козаків. Проте після деяких успіхів Яреми Вишневецького під Немировим та Махнівкою, Махновичами, повстанці все одно відбили ці міста і забрали їх в нього. Після відступу Яреми Вишневецького до Волині козацько-селянське військо під керівництвом Максима Кривоноса штурмом взяло місто Полонне. Це відбулося дванадцятого липня. Полонне тоді було одним із найбільш укріплених замків тогочасної України. Взявши Полонську фортецю, козаки захопили вісімдесят гармат. Також шістнадцятого липня і вісімнадцятого вони під Константовим, або, як кажуть, Костянтиновим в теперішній час, билися із польськими військами. Тоді наших козаків налічувалось близько п'ятдесяти тисяч, і ці козаки були очолювані Максимом Кривоносом. Війська Речі Посполитої були досить потужними і були укріплені полками Осінського, Костирського, Суходольського, Тишкевича та Вишневецького. Командував усіми цими полками Вишневецький. Кривоніс рубався із ворогами у той час на всі боки і отримував перемогу за перемогою.